Невдаха! О, я бачу, і тут невдахи зібрались. Ну-ну. Ну-ну. Продай мені цю ручку. Продай мені цю ручку. Продай мені цю ручку.
Добре.
Продай.
Зроби мені автограф. Розпишись.
Цей хлопець був на моїх курсах, поаплодуємо! Тримай, на згадку, невдаха. Дружба, побудована на грошах, не триває довго, так само, як і відданість. Немає нічого благородного в бідності. Ви серйозно? Я був богачем та був бідняком. Але в обох випадках я вибрав би багатство. Бо коли в заможної людини проблеми, вона їх вирішує в своєму лимузині, в костюмі за вісім штук і в сраних золотих годинниках за три тисячі баксів. А ті, хто вважають мене матеріалістом, валіть нафіг працювати в Макдональдс. Там вам і місце. Але перед тим, як покинути клуб переможців, я хочу, щоб кожен із вас взглянув на свого сусіда. Бо настане день, коли ви зупинитесь на червоному світлі світофора, і до вас під'їде чоловік на білому сяючому порші. Поруч з ним буде сидіти красотка дівчина. А хто буде сидіти поруч з вами? Стара некрасива жінка, яку ви ненавидите? Тож слухайте мене уважно. У вас є борги по кредитах? Круто! Підняли трубку, набрали номер. Ваша дівчина вважає вас невдахою? Круто! Підняли трубку, набрали номер. Вас виселяють зі зйомної квартири? Круто! Підняли трубку, набрали номер. Я хочу, щоб кожен із вас вирішував свої проблеми, набиває гаманець. Ви, чорт забирай, телефонні терористи. Будьте безжалісні, будьте жорстокі. І наостанок, досконалих людей немає. Кожен із нас одержимий своїми демонами.
Push the tempo, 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 push the tempo.
Like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman.